Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті, Бог щедрий в вашому житті, і Господь рясно виливає свою славу на кожного із вас. Амінь. Хочу сьогодні трошки поміркувати про дітей наших і про, я сподіваюся, так, наші такі спільні очікування від того, що Бог буде робити серцями наших дітей і якими наші діти будуть. Ось, читаючи друге і третє послання Іоанна, я бачу там одну думку. Думка, вона ось про що. Апостол любові Іоанн, він говорить, звертаючись до церкви, він говорить: я люблю церкву, я люблю людей, я люблю служителів. І ось він говорить: я дуже зрадів, тому що знайшов поміж твоїх дітей таких, які ходять в істині, як і одержали ми заповідь від Отця. Слово Боже, амінь. А в третьому він говорить: для мене немає більшої радості, як чути, що мої діти ходять в істині. Мої діти, а тут бачимо поміж твоїх дітей таких, які ходять в істині. Знаєте, про що я мрію? Я мрію про те, що мої діти, вони будуть ходити в істині. Мої діти, вони будуть любити Бога від усього серця. Мої діти будуть служити Богові від усього серця. Мої діти і твої діти, вони будуть посвячені Богові, і я, і мій дім, ми разом з дітьми будемо служити Богові. Тому я хочу бачити це в своєму житті, я хочу бачити це в твоєму житті, я хочу бачити це в церкві, тому що в третьому соборному посланні він звертається до Гая, і він говорить: улюбленому Гаєві, якого я люблю в істині, для мене немає більшої радості, як чути те, що мої діти ходять в істині. Хай твої духовні діти ходять в істині. Хай твої фізичні діти ходять в істині. Хай сьогодні ти будеш бачити своїми очами, як твої і мої діти, вони присвячують себе на служіння, вони приймають хрещення, вони народжуються згори і вони віддають серце Господові. Я думаю, що це саме така велика нагорода, коли ми бачимо, що наші діти, вони люблять Ісуса, вони знають Ісуса і вони слідують за Ісусом. Хай твої діти будуть саме такими. Амінь.